Є знижки представляють коко знижки травня на Реліф 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Попадає зайве в рот,
Випиваєш антидот.
тож виводить без турбот ті токсини антидот.
Проникнення в житло, перевірка документів і затримання ухилянтів. В Україні хочуть створити військову поліцію. У Раді зареєстрували відповідний законопроект. Міністерство оборони підтримало таке рішення. Чим відрізнятиметься військова поліція від поліції та які ще функції буде виконувати, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 31 травня у Верховній Раді ініціювали створення в Україні військової поліції. Примітно, що Міністерство оборони закликало депутатів підтримати законопроект. Про це повідомили в прес-службі Міноборони.
Міністерство оборони України закликає народних депутатів визначити пріоритетним законопроєкт номер 6569-д про створення військової поліції на базі військової служби правопорядку ЗСУ. Вона матиме право розшуку, затримання військовослужбовців, фіксації злочинів та захисту їх прав за стандартом НАТО. Міністерство наголошує на необхідності слідчих повноважень для військової поліції та планує співпрацювати з депутатами для вдосконалення законопроєкту.
Міністерство наголосило на необхідності слідчих повноважень для військової поліції та заявило, що планує співпрацювати з депутатами для вдосконалення законопроекту.
Цей документ має ключове значення для Збройних сил України, які гостро потребують створення системи юстиції, першим кроком до якої є саме військова поліція.
У пояснювальній записці до документу зазначається, що метою законопроекту є створення законодавчих підстав та правових засад діяльності військової поліції як військового формування з правоохоронними функціями, що входить до складу сектору безпеки і оборони та який основним своїм завданням має забезпечення правопорядку і військової дисципліни у Міністерстві оборони України, Збройних силах України та Державній спеціальній службі транспорту. Пропонується, аби військовослужбовці військової поліції залучалися до воєнних бойових дій, але виключно з метою виконання завдань військової поліції. Комплектується орган за рахунок чисельності ЗСУ та не може перевищувати 1,5% чисельності Збройних сил України. Особовий склад військової поліції складатиметься з військовослужбовців, державних службовців і працівників. Також військова поліція комплектується військовослужбовцями, які проходять військову службу за контрактом та за призовом. Примітно, що повноваження військової поліції розповсюджуються і на значну частину громадян, оскільки у тексті проекту закону вказано, що ця спецполіція має за мету забезпечення правопорядку і військової дисципліни серед військовослужбовців, військовозобов'язаних та резервістів.
Загалом у нового правоохоронного органу будуть повноваження, що схожі на повноваження Нацполіції, але з певними нюансами. Військова поліція зможе перевіряти у водіїв документи і проникати до житла, якщо буде така необхідність для встановлення правопорядку. Також під час затримання осіб, які підозрюються у вчиненні злочину, буде наділена повноваженнями тимчасово обмежувати або забороняти рух транспорту.
Норми законопроєкту передбачають, що під час дії воєнного або надзвичайного стану військова поліція бере участь у боротьбі з ворожими диверсійно-розвідувальними групами на території України, охороні військових об'єктів, військових містечок та їх населення, сприяння його евакуації, відновленні та підтриманні порядку і дисципліни у військових частинах, забезпеченні дотримання особливого режиму виїзду і в'їзду, а також обмеженні свободи пересування осіб та руху транспортних засобів.
Військова поліція може отримати повноваження самостійно розслідувати обставини ДТП за участю військовослужбовців, а також здійснювати контроль за дотриманням учасниками дорожнього руху ПДР під час використання військових транспортних засобів. Ба більше, передбачено, що юридичні особи всіх форм власності у встановленому законами України порядку можуть виділяти транспорт та інші матеріально-технічні засоби, а також виконувати роботи та послуги, необхідні для реалізації повноважень військової поліції. Про це вказано у тексті документу. Відповідний законопроект профільний комітет з питань правоохоронної діяльності рекомендував до ухвалення Верховною Радою за основу. У мене виникає тільки одне питання: а хто буде платити за банкет? Чи є наразі гроші у держави, щоб забезпечити новостворений орган усім необхідним, та й зарплати військовим поліцейським теж потрібно платити? Питання залишається відкритим. Нагадаю, що нещодавно Рада схвалила в першому читанні законопроект про внесення змін до закону про Національну гвардію України. Цим документом передбачається, що Нацгвардія зможе застосовувати засоби примусової зупинки автомобіля, кайданки та навіть електрошокери. Зазначимо, що Нацгвардія і зараз має право вживати певних примусових заходів, проте для цього досить чітко описані умови. Законопроектом умови застосування значно спрощуються. Зокрема, у статті 15 закону пропонується врегулювати, що військовослужбовці Нацгвардії зможуть використовувати та застосовувати конкретні заходи примусу: фізичний вплив, спеціальні засоби, зброю, озброєння та бойову техніку, озброєння повітряних суден. Про це наголошується і у самому відомстві.
Загалом зміни в закон спрямовані на деталізацію повноважень Національної гвардії та забезпечення чіткого нормативного визначення діяльності Нацгвардії. Він може зазнавати змін і доповнень на етапі розгляду і прийняття. Гвардійці мусять мати законні інструменти, аби протидіяти ДРГ, злочинцям, нести службу в місцях, де цього потребують люди у прифронтових районах та на звільнених територіях. Наше завдання – захист держави.
Безпеки громадян.
Примітно, що Верховна Рада також має намір дозволити Національній гвардії використовувати службових собак для затримання адмінправопорушників та патрулювання. Ба більше, нацгвардійцям надають право використовувати навіть гранати та боєприпаси, якщо у цьому виникне необхідність. Однак військовослужбовці зобов'язані попередити про застосування заходів примусу та надати людині достатньо часу для виконання їхньої законної вимоги. Однак цього можна не робити, якщо зволікання може спричинити посягання на життя і здоров'я військовослужбовця або іншим людям.
У разі неможливості уникнути застосування заходу примусу, такий захід примусу не повинен перевищувати міри, необхідної для виконання покладених на Національну гвардію України завдань та функцій, і має зводитися до мінімізації ризику заподіяння шкоди життю та здоров'ю особи, яка вчинила правопорушення, а також життю і здоров'ю інших осіб.
Також у законопроекті прописані випадки, що нацгвардійцям категорично забороняється робити.
Наносити удари людині гумовими, пластиковими кийками по голові, шиї, ключичній ділянці, статевих органах, попереку, куприку і в живіт. Застосовувати кайданки понад 2 години безперервно або без послаблення їх тиску. Під час застосовування засобів, споряджених речовинами сльозогінної та дратівної дії. Здійснювати прицільну стрільбу по людях, розкидати і відстрілювати гранати у натовп, повторно застосовувати їх у межах зони ураження в період дії таких речовин. Застосовувати світлозвукові пристрої на відстані не ближче 2 метрів від людини. Застосовувати водомети, якщо температура повітря нижче плюс 10 градусів.
А що думаєте ви про військову поліцію? Чи підтримуєте ініціативу Верховної Ради утворити такий орган? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.